Як грає рояль, та трохи тремтить шибка вікна. Зовсім трохи, якщо прислухатись, а за склом мерехтять фігури. Це третій поверх, це середина року, тому і згори, і знизу ворушиться зелений кленовий хаос. На дворі, за бежевими парканами, ходить мужик у синіх брюках та плюється хлібом на землю, всміхнулась бічна цегляна стіна, червона, потемніла, з одним єдиним віконцем, кухнею на шостому поверсі. Дівчина зі скрипкою йде через двір, дівчина боїться мужика, дівчина тікає, а мужик у синіх брюках женеться і не доганяє. Рояль дає трохи вищу ноту, ніж це було потрібно, та ніхто не перейметься, лиш на мить напружиться м'яз у лівій щоці. Так і впізнаєш ідеальне суспільство, чи бодай ідеальний квартал. Зверху музика, знизу крихти, хтось в'яже вузли з дівчачих шнурків, а з далекої кухні на шостому поверсі падає пляшка шампанського, падає, падає і не розбивається.